Від отруєння дикорослими грибами постраждало дві сім'ї. До Стахановської міської лікарні №1 звернулися сім городян міста з ознаками грибного отруєння. Серед них опинилась чотирирічна дитина. За словами лікарів, стан усіх постраждалих оцінюється як важкий. Дитина була переведена для подальшого лікування в дитяче токсикологічне відділення Луганської обласної лікарні.
На утро 15 октября в отделении реанимации интенсивной терапии первой городской больницы находится 6 больных с диагнозом отравления дикорастущими грибами. Состояние всех больных оценивается как тяжелое, диагноз подтвержден.
Працівники санстанції не втомлювались попереджати про тяжкі наслідки збирання та поїдання грибів. Проте стахановчани та мешканці регіону дуже часто нехтують попередженнями. Наслідком є тяжке отруєння, довга реабілітація, а іноді навіть летальність.
Напоминаю, что никакая тепловая обработка не обезвреживает ядовитый гриб. Поэтому достаточно съесть один гриб или даже одну его часть, чтобы отравиться. Ядовитые грибы, конечно же, несут в себе большую угрозу, так как это нейротоксичный яд, поражает прежде всего нервную систему. Поэтому, конечно же, при употреблении больших доз грибов то может привести и к летальному исходу.
Лікарі усіх рівнів попереджають населення міста та регіону утриматись від вживання грибів, адже отруєння наносить шкоду не лише здоров'ю людини, а й сімейному бюджету, бо обходиться лікування для постраждалих 3-4 тисячі гривень на добу.